Як завжди, чергова важка доба для Харківщини. Більше 15 шахедів і велика купа дронів атакували наші прифронтові громади. Перш за все, говоримо про Кіндрашівку, де від влучання FPV-дрону постраждали дві особи, чоловік та жінка. Вони їхали на власному автомобілі. І, безумовно, зона дії дронів, на жаль, вона розширюється і більше страждає ще більше цивільних від цього. До того ж, ще й 15 шахедів, це Вовчанський напрямок, це безпосередньо місто Куп'янськ, це Лозова, це громади Куп'янського району. Маємо суттєве пошкодження цивільної інфраструктури, у тому числі критичної, житлова забудова і об'єкти виробничих потужностей також постраждали.
Ви згадали про Куп'янський напрямок. Якраз хочу спитати, зараз на Харківщині розширюється зона обов'язкової евакуації сімей з дітьми. Наскільки вона розширюється, ця зона?
Нещодавно було прийнято рішення відповідно на Раді оборони області про евакуацію якраз з громад Куп'янського району. Говоримо про Вільхуватську, Великобурлуцьку, Шевченківську громади. Це громади прифронтові біля безпосередньо міста Куп'янська. Так от, було прийнято рішення евакуювати 601 дитину, це 407 сімей. Алгоритми і механізми всі визначені. Наразі працюємо над реалізацією вже фактично над евакуацією цих дітей, визначені місця їх поселення, тобто весь логістичний маршрут наразі він узгоджений і по ньому йде робота.
А яка гуманітарна обстановка в місті Куп'янськ? Скільки там ще залишається цивільних? Наскільки є можливості вивезти людей саме з міста Куп'янська?
Евакуація триває безпосередньо з міста Куп'янськ. Вже зараз, за останню добу, це плюс 18 осіб вдалося евакуювати з Куп'янської громади. В самому місті Куп'янськ безпосередньо залишається близько 1200 осіб сумарно на лівому та правому березі. Надзвичайно складна гуманітарна ситуація в місті, надзвичайно складні умови для евакуації. І тільки дякуючи нашим захисникам, дякуючи відповідним підрозділам, створюються там певні можливості, завдяки яким маємо, скажімо так, вікна, в які намагаємося і реалізуємо ці можливості, щоб як швидше вивести наших людей з міста. Але це дуже складно.
У ніч на 14 жовтня ворог знову поцілив по Харкову і поцілив, зокрема, і по медичному закладу. Скажіть, будь ласка, скільки пацієнтів і медперсоналу постраждали і як зараз працює ця лікарня?
Безпосередньо там це був великий, скажімо так, медичний комплекс, безпосередньо комплекс, який постраждав, у ньому були вибиті вікна, і, звісно, там звідси і медичний персонал людей було евакуйовано і розселено по найближчим, скажімо так, медичним закладам. Там у нас було 6 людей, які отримали поранення, стан задовільний, стабільний всіх, і там у нас було ще певна кількість осіб, більше 50, які отримали гостру реакцію на стрес, бо вибух був дуже поблизу.
Росія останніми тижнями прицільно б'є по енергетичній інфраструктурі. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію з подачею світла в області і чи доводиться вам робити віялові якісь відключення?
Так, ми застосовуємо також ці відключення. Відповідно, вся ця система, вона узгоджується на рівні держави централізовано, тож маємо адаптуватись не тільки до тих обстрілів, які має наш регіон, а й до того, що отримують наші сусідні області. Тобто це все пов'язана між собою система. Намагаємося компенсувати недостачу електроенергії. Безумовно, попрацюємо цілодобово над відновленням пошкоджених потужностей і маємо наразі відповідно готовність до опалювального сезону майже 100% до початку.